Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я відмовився від ідеї робити повноцінний огляд кулера be quiet Pure Rock LP з однієї важливої причини. Його нереально знайти в нашій країні, у всякому випадку офіційно. І на момент, коли я почав його тестувати, я все ще не був впевнений в майбутньому цього форм-фактора. А кулер розрахований на SFF корпуси і загалом крихітні збірки, що саме по собі досить цікаво, погодьтесь. Декілька років назад на цю тему був хайп, була популярність, були огляди від іменитих ютуберів. Потім стався певний спад ентузіазму у зв'язку з тим, що і процесори, і відеокарти почали споживати значно більше енергії і тому вимагати значно кращого охолодження. А у SFF формату, як відомо, є два головних обмеження: розмір блока живлення і розмір кулера. Ну і вартість компонентів під міні-збірки завжди була величезна. Малі за розміром материнські плати, наприклад, робити дорожче, ніж великі, бо і попит на них менший, і технології треба інші. Компоновка має бути детальнішою, місця менше, а економити можна суть лише на слотах PCI Express. Тому і знайти, вибачте, флагманську материнську плату під SFF значно легше, аніж бюджетну. А про відеокарти я взагалі мовчу. У вас, по суті, є два варіанти. Це щось бюджетне, іноді навіть без додаткового живлення, а найпотужнішою відеокартою без роз'єму 6 плюс 2 пін RTX 3050 на 6 ГБ, або щось відчутно потужніше на кастомному рідинному охолодженні, що сильно збільшить вартість. Ну і, звичайно, блоки живлення. У be quiet, наприклад, модель SFXL на 600 Вт коштує 7 тисяч гривень і навіть не у всі корпуси влізає. Кулера be quiet Pure Rock LP преміум ціна теж частково стосується, він навіть неофіційно коштує $60, що, здавалось би, не так багато. Але, вибачте, це кулер на 100 Вт тепловідведення. Тобто максимум для нього ще декілька років назад були молодші Core i5 та Ryzen без індекса K. Тепер коротко про сам кулер, бо розповідати по суті нема про що. Він крихітний, висотою 45 мм. Для порівняння, моя G-Skill Trident Z5 від ArtLine, посилання в описі під відео, має висоту 42 мм. Вентилятор у кулера BQQF 9215 MR PWM, тобто 92 мм в ширину, 15 мм в висоту, з підтримкою керування швидкостями. Сама швидкість вентилятора складає до 2500 RPM, повітряпотік до 33 метрів кубічних на годину. Мотор чотирьохосьовий, підшипник типу гвинтової нарізки, не гідродинамічний. Тому час роботи не 300 тисяч годин, як у флагманів на 120 мм, наприклад, а всього Всього 80 тисяч годин. Вентилятор не тихий, він гучний, але це очікується. Від 92 мм моделей тиші не чекайте. І так, це be quiet, тому 92 мм все рівно тихіші за інші, але він не безшумний. По ефективності маємо 100 Вт тепловідведення. Як розумію я, це означає, що на максимальній швидкості вентилятора be quiet Pure Rock LP зможе охолодити процесор, який споживає до 100 Вт потужності. Все, що більше, призведе до перегріву і тротлінгу. І це одна з причин, чому я вирішив все ж робити огляд Pure Rock LP. Бо нові AMD Ryzen, нагадую, споживають на 40% менше за попередника з коробки, без втрати продуктивності. І так я знаю, що логічніше було б давати з коробки увімкнений PBO, щоб отримати обіцяні 20% приросту продуктивності, якщо у вас, звичайно, оновлена версія Windows. Але особисто я завжди вважав, що енергоефективність важливіша. Вона дає менше навантаження на БЖ, на кулер, на компоненти навколо і відповідно корпус можна обирати дешевший. Так, я вважаю, що потужність сучасних процесорів більш ніж достатня і їм не вистачає енергоефективності. Так, я йду проти загальних думок індустрії, і навіть AMD виступає проти, по суті, мене. Але даю, що маю, ось і все. Найбільшу претензію до be quiet Pure Rock LP я називаю потребу знімати базову задню пластину AMPI для встановлення кулера. Це не проблема, наприклад, для ігрових ПК, які ви не перезбиратимете 5 або 6 років. Але мені, наприклад, виключно проблема використовувати цей кулер під тестовий стенд, бо щоб замінити його на, скажімо, рідинне охолодження, яке мені треба оглядати, мені треба знімати материнську плату, що на стенді Gorilla Custom X зробити значно складніше, ніж мало б бути. Але це трішки спойлер. Тепер, якщо ви вирішили зібрати ПК в форматі SFF, я маю для вас три рекомендації. Перша. Не женіться за флагманською потужністю. Так, в SFF теоретично можна зібрати RTX 4090 і Core i9 14900K, але, по-перше, вартість такої збірки буде відчутно більша, ніж, власне, звичайна збірка на 4090 і 14900K, тобто більше 2000 доларів. Лише за ці два компонента. По-друге, обслуговування такої системи буде абсурдно важким завданням. Бо навіть ті системи, що збирав Linus, або які збирались суть найкращими майстрами у цьому ділі, вони настільки набиті вентиляторами, кабелями та трубками рідинного охолодження, що дібратись, наприклад, до кулера або помпи Це треба повністю розбирати систему, яку не факт, що ви можете зібрати назад, бо не факт, що ця система ваша, що ви її збирали, може, це подарунок. Тому друга моя рекомендація: навіть якщо ви збираєте на адекватно підібраних компонентах під Full HD Gaming і під помірну гучність, не залишайте стокову термопасту на кулерах. Відеокарта біси з нею, а от під процесор треба мати щось цікавіше, аніж стокову Be Quiet Pure Rock LP. Не можу нічого поганого сказати про комплектну термопасту Be Quiet, скажу лише, що кастомні завжди кращі. Власне, мені на момент зйомки цього відео приїхала купа добра від Thermal Hero. Це теж німці, але повністю сфокусовані лише на термопастах, на індустріальних, промислових, користувацьких, на звичайних або рідкому металі, ну і не лише по суті на пастах. Особисто мене одразу зацікавили термопрокладки Гамма з фазовим переходом. Вони не такі круті, як преміальні термопасти Thermal Hero, але вони з часом не висихають, як і рідкий метал. Тому обслуговування системи потрібно буде значно менш часто, якщо взагалі буде потрібне. І ризик при цьому мінімальний, вони не проводять ток. І вони, на відміну від паст, багаторазові. Я планую використовувати таку пластину у майбутній збірці власного ПК під Stalker 2. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну і третя рекомендація. Якщо хочете, але не можете зібрати SFF корпус самостійно, спитайтесь за збірку професіоналів. Це може бути, наприклад, магазин ArtLine або будь-який інший спеціалізований на преміальних збірках інтегратор. І з одного боку, преміум інтегратор зробить так, як вам треба, без дитячих помилок тощо. З іншого, я впевнений, що багато хто з вас збирає ПК як виклик, як челендж самому собі. Бо сам по собі формат SFF навіть не такий впливовий або шокуючий, як вам може здаватись. Якщо у вас знайомі задроти по збірці ПК і розуміють різницю між AMD Ryzen та AMD Ryzen X3D, то безумовно крихітна збірка щелепи відвісить. Але 99% людей, особливо зараз, просто хочуть погратись, просто хочуть розслабитись. І бажано, щоб за вікном можна було почути тривогу, тому ПК має бути тихим. І це ще одна причина, чому я не хотів оглядати Be Quiet Pure Rock LP. Тим не менше, оглянув, і підсумки будуть наступні. Як би я не хотів поширити популярність формату SFF в маси, причину непопулярності я усунути не зможу. Збірки під Be Quiet Pure Rock LP будуть круті для певної категорії населення, яка готова збирати ПК на середньобюджетних комплектуючих, тобто без максимізації FPS, і при цьому яка хоче мати ПК максимально компактним, не турбуючись за гучність вентиляторів. І при цьому робить максимально все сама. Якщо ви відноситесь до цього пласту населення, якщо вам важлива компактність поперед всього, то Be Quiet Pure Rock LP вам підійде чудово. Цей кулер компактний, виглядає симпатично, і ефективність його, як для його розміру, абсолютно адекватна. Тому так, Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть наступне. Чи важливо вам, щоб кулер для процесора було легко встановити і зняти? Чи це взагалі ні на що не впливає особисто для вас? Бо мене бісить, коли мені треба знімати материнську плату. Ну просто бісить, заманало. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. Ну і так, подяка магазину ArtLine. У них є широкий асортимент, 38, не 36 місяців гарантії і можливість зібрати у них власний ПК. Тому переходьте і знайомтесь, посилання у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!